Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. І це відео присвячене буде підсумкам 2023 року. Ну і розкажу трошки про плани на наступний рік. Так от, у мене тут є такий чарівний зошит, він називається планер. Тут багато чого можна планувати, записувати і так далі. І насправді це дуже цікаво, коли можеш порівняти, наприклад, у мене тут плани з 22-го року, коли там, ну, тобто в 21-му я писала вже плани на 22-й, на 23-й, і ось у мене вже тут записані плани на 2024 рік. От. Ну і сказати про те, що ж у нас, які зміни відбулися за 23-й рік, тому що цей рік став для мене, наприклад, дуже такий переломний, коли я все ж таки вирішила для себе, чим я хочу займатися далі, що я хочу отримати від проєкту, і взагалі, яким я бачу цей проєкт «Рябі коні Мощаниці», для чого він мені, чи взагалі воно мені потрібно. Такі коні, я їх підкупила морквою, <laughs> тому вони тут стоять. <laughs> Тут лише п'ятеро з семи вже на хвилиночку. От. І що я можу розказати? Звичайно, найцікавіша тема для всіх, що ж у мене, як то, що ж коні заробили за цей рік. Це прозвучало дуже смішно, оскільки перекрити витрати мені все-таки не вдалося. Скажу так, я не буду називати там суми, тому що це буде дуже смішно для всіх. І закидаєте мене тухлими яйцями. <laughs> Тому що прилітають коментарі деколи, там, нащо ж вам коні, якщо ви ними нічого не робите, нічого не заробляєте. Так от, ми перекрили витрати на паливо, на заготовку сіна, соломи. І мені вистачило ще цього там купити, це приблизно все, там овса для коней. Все. <laughs> Тобто все. А витрати це і там щеплення, перше, це обов'язкове, там глистогонки, амуніція, тому що недоустки рвуться, навіть сплести того недоустка мотузкового треба купити мотузку. Карабіни, шнурки для того, щоб для випасу, там, електропастух, ізолятори, вони теж все коштує грошей. І, на жаль, у мене коні в мінусах. <laughs> Ну, не будемо про печальне. Я тільки цього року почали робити платні прогулянки, тому що це все було безкоштовно. Помагали волонтерам, коротше, для переселенців, для військових. Ну, не буду углублятися в цю тему, тому що це не для цього. Так от, далі. Що ще в нас сталося? У нас помінявся склад проєкту, тому що основа проєкту – це Грета і вже Акваторія, оскільки вона дала рябу кобилку. Зараз можна, так сказати, переступити на наступну сходинку проєкту, тому що я отримала дві рябі кобилки і мені поки що цього достатньо. Зараз моя задача їх виростити, підготовити для того, щоб вони далі мали потомство. Це проєкт, він на, скажімо так, на решту мого життя. Тому я вкладаю в це дуже багато сенсу, це для мене дуже важливо. І от підсумки року це для мене також дуже важливо. Ну, всі ці дрібниці, які, ой, там кобила родила, фігня, там, слава Богу. Ні, це для мене дуже важливо. От, наприклад, з Гретою є проблеми, вона не любить своїх дітей, наприклад. Ну, це теж такі нюанси, які треба там приділити багато часу. Ну, отак от. Далі. Підсумки. Помінявся склад. У мене на початок минулого року було 8 коней. Це було 4 дорослих коня, двоє річних лошад і двоє лошад, що народились. Троє голів, тобто одна доросла кобила, одна кобилка річна і одна, скажімо так, молоденька. І там було скільки? Ну, вона продалась літом. От, вони покинули наше господарство, знайшли нові руки. От, це був, як то скажемо, обдуманий крок, тому що я вирішила змінити склад через те, що ця кобила була там низька. Вона мені подобалась, там масть у неї була булана, я зараз про Афіну. Вона мені подобалась, все було з нею класно, але вона не підходила мені. Ну, а кормити ще одну кобилу, ну, вибачте, ну, то трошки затратно. От. Тим більше, що акваторія з'явилась досить неочікувано для мене, і мені було трошки тяжко навіть. Тому що 8 коней, ну, то трохи багато, навіть якщо це лошата. От зараз я не можу собі дозволити тримати більше 4 дорослих коней. Тому з лошатами простіше, вони там біля кобил гуляють.
Далі. По лошатах можна сказати, що цього року від Тору народилося четверо лошат. Так, це дуже круто. Троє народилось у нас. Це від Афіни народилась Персик, руденька кобилка, від Грети Тібурончик, від Акваторії народилась Сільва, Трансильванія. І від ще одної кобили, яка не в нас була, народилась ще одна кобилка, руденька також, Зефірка. От. Тобто було 50 на 50. Двоє рудих, двоє рябих. От. Так? Я про тебе зараз. <laughs> Так. На цей рік у нас було заготовлено по кормах, там, ну це все приблизно, тому що, ну, цифри в мене записані, я все записую, але це все так приблизно. Було заготовлено там 1500 тюків сіна і там 600 тюків соломи. От те, що я планую використати на осінь, зима наступний рік і весна у нас піде це все. Ну, тому що з того року, наприклад, залишилось трошки. Ну, там 200 тюків, це, ну, нормально, в принципі. Мені цього вистачило там перекрити розходи на корма, тобто там, коли коні стоять вдома, там в конюшні, там родила акваторія, там ще щось, ще щось, ще щось. Ось такі нюанси. Так от, що ще можна розказати? Що ще можна розказати? Ну, в принципі, по підсумках. Ну, а чому рік починаємо? Тому що запустили, скажімо так, прогулянки. Там Тору кричить. Прогулянки, запустила канал. Це також для мене такий переломний момент, хоча я про це думала вже декілька років, якби, але все, у мене не було такого поштовху. От. І він з'явився нарешті, я вирішила, зробила, і все почало розвиватись. Сподіваюсь, далі все буде розвиватись ще краще. От, нові знайомства, нові друзі, це дуже круто, всі мене підтримують, для мене це дуже багато значить. Щиро вам дякую за підтримку. Я знаю, що ви дивитесь. <laughs> От. Без вас не було б цього всього, цих рябих дупочок. <laughs> Далі. Тепер перейдемо до планів на наступний рік. Планів у мене не дуже багато і всі такі, ну, звичайні, в принципі. Можна сказати, навіть все як буде, то як має бути. Так от, що по планах? Перше це... Що перше?
Ну, я не буду прям читати, я буду розказувати, ну, бо тут написано так, схематично. Я буду розказувати, що в нас на найближчий час, тобто з зими, потім весна, літо, і далі я не заглядаю. <laughs> Поки що. Далі у нас заняття з Тіберією. Забула розказати про неї те, що той рік для неї був, ну, 2023 для Тіберії у нас був такий з нею дуже тяжкий, тому що вона травмувала задню ногу, потім ото око травмувала, потім передню ногу, і весь час я на нервах, бо дуже я переживаю, коли вони хворіють, а особливо коли травмуються. Ну, хворіють вони, слава Богу, не часто, я б сказала, навіть дуже рідко, слава Богу. <laughs> От. Так от, заняття з Тіберією, далі у нас буде з нею заїздка, під сідло, там сідло корда, ну, але спочатку упряж. Далі кастрація Тібурона у нас на весну. Ну, це в тому випадку, якщо він залишиться в господарстві, тому що він поставлений на продаж. Якщо ніхто не захоче такого жеребчика, то ми його каструємо і собі залишимо. Ну, бо жеребця, двох жеребців я не можу тримати, в мене немає для цього умов. Ланцюги рвуться, пастух рветься, ці всі драки, травми мені не потрібні. Далі. Роди у Грети. Це такий дуже теж складний етап. Як я вже казала, це дуже буде цікаво, це все треба знімати. Я шкодую, що я не почала це все раніше. Вона родить, все прекрасно, лошата чудові, там, міцні, зразу встають, але один нюанс, вона їх не любить. Зразу відмовляється, не приймає, б'ється, кусається. Ставимо її в стайні, путаємо, в'яжемо. Ну, в общем, це трошки затратно по часу, по нервах. Це все трошки нюанси такі прям не дуже приємні, але з часом, от з Тібою було дуже важко, тому що кобила молода, ми не очікували. З Тібуроном було вже проще, вона набагато скоріше його прийняла. Сподіваюсь, третя лоша буде ще легше. <laughs> Все буде добре. Я підозрюю, що це через те, що вони рябенькі, але хто його знає, можливо, в неї така психіка. <clears throat> Якщо далі вона будуть проблеми, то може просто ми її не будемо крити, буде собі жити, собі далі поживати. Так от, далі, що у нас тут?
Рішити, що з акваторією, тому що не ясно, чи вона жеребна на наступний рік, чи не жеребна. Якщо не жеребна, ми її покриємо там вже ближче до весни. Тобто, щоб не було у нас на зиму лошати, бо це теж тяжко. Її водити туди-сюди. Ну, тяжко мені, тому що я сама. От, сама кормлю, сама прибираю, сама вожу, вивожу. І це трошки тяжко. Мені дуже зараз просто погода дозволяє, вони всі тут живуть, ночують, менше замороки. Логічно. Дальше. Дальше. Так, паспорта. Зробити ідентифікаційні паспорта коням. Народиться у Грети лоша. Побачимо, що народиться. Якщо кобилка, робимо її, якщо жеребчик, подумаємо, що з ним робити. Треба, не треба, але вже, щоб зробити всім разом. Валерчику, <laughs> не знаю ще, як обрати йому кличку треба. От. Сільві і Тібурону. Далі. У мене тут написано знайти пару для Тіби. Пара для Тіби — це тільки на, можливо, на літо, можливо, ну да, ну вже це в тому випадку, якщо тут написано, в тому випадку, якщо вона буде тікати від коней, шукати собі жеребця, тому що у нас тут недалеко є жеребець, там на випасі через річку живе один жеребець, і якщо вона до нього втіче, то вона там сама нагуляє, розумієте, да? От, і щоб цього не сталося, лучше покрити її чимось нормальним, чим попало. Дальше. Дальше. Кастрація Тібурона сказала. Ну і якщо, то так само продати Тору. Тору, тому що заміна йому буде рости. Ну, це продаж нетерміновий. От. Тобто знайти йому хороші руки, бажано там сім'ю, він чудовий хобік, підійде там для аматора в конкур, взагалі ідеально. От. Ну і тут далі заготовка кормів на наступний рік. Там. Ну і далі розвиватися господарство. Ще по плану покращити умови утримання коней, зробити їм якусь кормушку. А там мені, до речі, писали, що поставте коней в стайню, буде менше затрата по кормів. От тут я би дуже поспорила. Хорошо, менше затрата в чому? Менше будуть їсти? Ну, не факт, що менше будуть їсти. А, наприклад, з Валерчиком було, от я його поставила в конюшню, він стояв, було тепло, я приходжу, він весь мокрий. У нього шуба зимня, він так само жив на дворі, і він мокрий. Це вже не хорошо.
Ці умови, що зараз, це дуже хороші умови для них. Тому що потрібно задовольнити їхні найголовніші це три аспекти. Три. Перший це вигул. Другий — спілкування з іншими конями. Ну і третій — це вдосталь кормів, щоб було. Вода в вільному доступі і максимально сіно. Ну, сіно я ложу їм 4 рази на день, наприклад, тому що щоб вони менше його притоптували в грязь. У нас ґрунт такий глинистий, і тільки дощ, зразу грязь. Ну, такий тут клімат, такі тут умови. Тому умови їм треба покращувати з кормушками. Ну і все, в принципі. Ну і з водою вирішити, як мені, щоб мені легше було. Я роблю все, щоб мені було легше. Стараюсь це все робити. Та Тіба. Там ще морквина є, хочу достати. Ну, в принципі, висновки. Які висновки за цей рік я зробила? Висновки. Тіба, які висновки? Не боятися своїх ідей. Це перший висновок, тому що ідеї у мене часом бувають такі, я би сказала, чудові, але мене щось стримує. Я сумніваюсь, починаю, ай, ладно, не буду, так і з каналом, в принципі. <laughs> Що, в принципі, можна було б це почати раніше, так як я й думала, але там щось так, щось так. Що я ще хотіла сказати? Вірити в себе. <laughs> Це перше. <laughs> Тобто це друге. От. І продовжувати те, що почала. Тому що результат, оце бачимо, стоїть результат. Робота проведена, багато роботи, результат чудовий, прекрасний, я б навіть сказала. От. І ще що? Працювати, працювати над собою, працювати з конями, розвиватися. Навіть маленькі кроки щодня приводять до великих успіхів. І це вже, ну, якби перевірено не тільки мною, ну, це говорять всі. Тому що нас визначає те, що ми робимо кожен день. І ці слова мені дуже подобаються, і це дійсно так. Так що вітаю всіх з прийдешніми наступаючими святами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, підводьте підсумки року. Маленькі успіхи, маленькі кроки приводять до великих результатів. Це я вже перевірила і вам рекомендую. Все, що написано, воно якимось чарівним чином все одно матеріалізується. Нехай трошки більше часу, трошки більше зусиль, але все буде, якщо вірити в себе і працювати. Так що всім па-па!